В умовах економічної кризи у Європі керівництву країн-членів ЄС дедалі важче стає відстоювати непопулярні серед населення витрати на оборону. Відтак, намагання НАТО реформуватись та збільшити потужності опинилось під загрозою провалу. Андрій Годованець розповість про те, що, на думку одного з керівників альянсу, необхідно зробити, щоб найпотужніший у світі військовий альянс залишився дієвим.
У березні Рада безпеки ООН проголосувала за проведення військової місії для захисту цивільного населення Лівії. НАТО було єдиною військовою силою, яка могла впоратися із цим завданням. Альянс направив військові судна та літаки на захист цивільних, що прискорило повалення режиму Муаммара Каддафі.
Libya proved that there are no other choices.
Лівія довела, що іншого вибору немає. Коли ООН вирішує вдатися до військових дій, хто ще, як не НАТО, може з цим впоратись?
When the UN is deciding on a mission, who else but NATO could take it over?
Утім, така бойова готовність НАТО опинилася під загрозою через економічну кризу у Європі. На сьогоднішній день лідерам європейських країн дедалі важче стає виправдовувати перед своїм народом великі витрати на оборону. Колишній радник парламенту Великобританії з питань оборони Деніел Корскі каже, що ситуація у Лівії довела успішність НАТО на цьому етапі трансформації. Утім, додає він, економічна криза у Європі та бюджетні скорочення у США можуть негативно вплинути на здатність НАТО адекватно виконувати своє завдання надалі.
We're living in an age of austerity, and people are cutting their defense budgets as much as they can and in an uncoordinated fashion.
Ми живемо у часи жорсткої економії. Країни скорочують витрати на оборону наскільки можуть, не координуючи ці кроки між собою.
So we're really seeing a very sort of varied agenda being threatened ever more because different nations are basically cutting to survive rather than to build capability.
Від такого підходу може постраждати масштаб оборонної здатності цих країн, тому що кожна з них насправді просто урізає бюджет, щоб вижити, а не щоб побудувати нові потужності.
Колишній голова агентства оборони ЄС Нік Вітні каже, що проблема не у нестачі грошей, а скоріше у відсутності координації дій та інтересу до питань оборони серед пересічних європейців.
We're not actually short of defence spending.
Насправді Європі вистачає фінансування на оборонні потреби.
We are short
Чого нам бракує, так це здатності використовувати їх розумно, витрачати на відповідні програми, витрачати ефективно і скоординовано.
using it properly, spending it on the right things, spending it more effectively together. And we don't do that because we don't take defence seriously.
Генерал Ебраял називає цю ситуацію справжньою проблемою, оскільки, каже він, важко передбачити, де і коли виникне нова гаряча точка, і чи буде здатне НАТО прореагувати на кризу адекватно.
We need to be ready.
Ми повинні бути готові і мати відповідні потужності, щоб проводити операцію будь-якого масштабу.
We need to have the necessary capabilities available to face any kind of operation across the spectrum.
Наші потужності та арсенал повинні бути на поготові, коли виникне кризова ситуація, адже календар криз ми скласти не можемо.
And we need to have these forces and these capabilities readily available when a crisis emerges. We do not decide on the calendar.
Генерал Ебраял додає, що НАТО потребує більше ресурсів, більше координації та більше партнерів, щоб залишитися лідером оборонних зусиль у світі та розвивати нові високотехнологічні потужності проти кібер чи інших загроз. Андрій Годованець, Голос Америки.